Могут и знают, как бороться. Как бороться против этой власти, против беспредела чиновников и им подобным.
Шановні, шановні, а в мене питання до співробітників поліції. На яких ви підставах забираєте майно громадян? Тільки що ваші співробітники хотіли вкрасти мою особисту шину. Перед цим зламали палатку. Що відбувається, шановні? У нас що, знову Янукович повернувся, чи що це таке? У вас прописано мирне зібрання. Шановні, це як називається? Ви скоро до мене додому прийдете чи що? Будете з квартири виганяти, з роботи виганяти, тепер ще й з дому будете виганяти. На що це Майдан, якщо я не можу тут вільно сказати своє слово? До чого це? Ви що, люди добрі?
Это сегодня мы здесь видим тот же «Беркут» и ту же смену, и того же руководителя, который именно занимается збуренням этого по ночам, который руководит этим «Беркутом» и сегодня стоит здесь. Вот этот человек, который руководит этой полицией, этим отрядом. Это он с пятницы на субботу провоцировал громадську небезпеку. И, получается, демонтировали киоски на Политехе повторно. Несмотря на и то, что предоставлены были ухвала и закон. Это эти люди в погонах и в бронежилетах, и в касках, которые сломали нос одному из наших предприемцев. Положили в больницу двух или трех еще предпринимателей. Вот это честная полиция! Ганьба! Фу! Ганьба! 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 Позор! Ганьба! Позор! Позор! Ганьба! Позор! Ганьба! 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 Ганьба!
Що робиться? Поліція народу! Що ви робите?
Чи ні?
Хлопці, хлопці, мені треба щоб зараз однести палатку. Поможіть. Це наша.
Молодец!
Хлопці, де машина? Чия є? Ніла Максименко, підійдіть, будь ласка, сюди.
Поймаємо одного чи не поймаємо?
Ото бачили, тільки що була бійка.
Значить, швидку срочно! Швидку визвіть 103, хто може? Матвейко, Ніла, ударили тебе. Визивайте скоро, падай, падай, падай на пол.
Ти падлюки! Поприходили, такого ви стоїте тут! Бити жінок, сволочі! Ми за вас гроші платимо! Ми вас скотим! Ви прийшли сюди нічого! Не вон отсюда! Всіх чиновників снимать! Банду всю! Всю банду убирать отсюда! Вони не за людей! Вони тільки за свої інтереси! Сволочі!
Де машина? Визвіть швидку! Людину побили! Визвіть швидку, швидко! Швидку визвіть! Визиваємо швидку! Побили! Побили двох людей!
А скажи, будь ласка, куди він тебе ударив?
Голову і руку.
Алло. Так. Ударил по лицу?
Они всех нас душили, там били, те, в касках. Они пришли нас защищать.
Люди добрі, а тепер ви бачите, що вони робили у нас 17 числа на Політехній. Ті гніди били нас, нас п'ятеро людей попали в реанімацію, але влада нічого не зробила, щоб вияснити цей конфлікт. Нічого! Тоді вночі це робили, а сьогодні вони вже роблять це і вдень. До чого ми йдемо? Куди ми котимося? Люди, вставайте всі! Всі вставайте і виходьте! Тому що сьогодні